Славетну єгипетську красуню Нефертіті можна побачити у новому музеї у Берліні. А тепер ще і у новій німецькій цифровій бібліотеці. Це пошуковий портал, що зібрав онлайн запаси із німецьких музеїв, бібліотек і науково-дослідних інститутів. Тут можна знайти рідкісні рукописи, книги, фільми, картини. Це доступ до німецької культурної спадщини.
Die Deutsche Digitale Bibliothek hat die große Aufgabe, sich im Grunde an die gesamte Bevölkerung zu richten, an alle Arten von Nutzer.
Німецька цифрова бібліотека має бути спрямована до всього населення.
Wir haben ganz, ganz viele Zielgruppen.
Це багато цільових аудиторій: і науковець, і школяр, і студент, якому треба готувати реферат, турист, який прибув до Берліна і хоче довідатися про столицю, і просто людина з інтересом до культури.
Das ist der Spitzenforscher, der Student, der Schüler, der ein Referat machen muss, der Tourist, der nach Berlin kommt, sich informieren will und ganz allgemein jemand Kulturinteressierte.
Тут можна знайти рідкісні відеодокументи. Через століття після початку Першої світової війни в онлайн-доступі розміщено фільми того часу, такі як цей з приватного архіву. Загалом бібліотека дає доступ до приблизно восьми мільйонів документів. На презентації проекту представники німецького уряду дали зрозуміти, що культурна спадщина Німеччини не може оприлюднюватися лише на приватних порталах, таких як Google і Wikipedia. Саме тому Німеччина інвестувала у цей проект двадцять чотири мільйони євро.
Durch Datenmonopole entstehen Deutungsmonopole, die in einer freiheitlichen Demokratie nicht äh, passen, sondern wir versuchen ja, einen Zugang zu unserem kulturellen Erbe staatlich finanziert zu schaffen und damit natürlich ein ganz breites Spektrum unseres Wissens, unserer Kultur zur Verfügung stellen.
Через монополію на інформацію виникає монополія тлумачення. Це не пасує до демократії. Ми намагаємося за допомогою державних коштів фінансувати доступ до нашої культурної спадщини, щоб надати в розпорядження широкий спектр наших знань і культури.
І це лише початок. Нова бібліотека росте. Невдовзі тут мають стати можливими навіть віртуальні відвідини музеїв. Проект має охопити до тридцяти тисяч інституцій.